Шляхтич, то є шляхтич. Але і серед козаків є справжні лицарі. Є, є, не перечу. Тільки, правда, до тонких наук ви так е, годитесь, як воли до карети, не во гнів вам будь сказано. Та ви наливайте, братчики, наливайте. Як казали мудрі латиняни, in vino veritas.
Сюди. Обережно. Проходьте. Вечір добрий.
Добрий, добрий.
Нагодуйте нас, будь ласка.
Добрий вечір, люди добрі. Натомилися з дороги. Їжте. Смачного.
Як тебе величати?
Сотником Журбою.
Я нібито бачив десь твою жінку, сотнику.
Добрий вечір.
О! Кресало! Давненько я тебе не бачив. Проходьте, козаки, проходьте, сідайте з нами. А ти де служиш, пане Журбо?
У гетьмана служу. У гетьмана України Івана Виговського.
Зрадник твій Виговський.
Як же ти смієш таке про гетьмана казати? Ми йому послух винні.
Нікому ми нічого не винні. Ми вольні. Хіба ти не знаєш, що була нова рада? Булаву віддали Юркові Хмельниченкові. Він у нас тепер гетьман.
Рада. Яка ж це рада? Я можу нагадати, як то було. Після смерті батька Хмеля Юрко сам булаву поклав, бо молодий дуже. І рада просила Виговського взяти її. Було це чи ні? Виговський то мудра й освічена людина. А от тепер ви поміркуйте і зрозумієте, чому в наших містах правлять московські воєводи, а?
Що ти мелеш? Твій Виговський Польщі продався.
Господи, звідки ж у нас стільки злоби й ненависті? Є тут ті, що з Виговським під Конотоп ходили?
Я був. І я був. Князя Трубецького під Путивль загнали. Славна була битва.
Скільки люду православного полягло?
Сто тисяч полягло.
Я там був. Покійний гетьман визволив Виговського з полону і призначив його генеральним писарем. По його таланах. Сам батько Хмель радив Виговського на гетьмана.
Смішак! Чим він тебе купив, той Виговський?
Я стою за правду, як отой гідний чоловік. Я бився під булавою Виговського. Чуєш? І йому я присягав. І його я не зраджу ніколи.
О, я ж казав, смішак! Та чого ви його слухаєте, він рідного батька обреше?
Послухайте, хлопці, краще старого вояка, що з батьком Хмелем і на Царград ходив, і турка воював. Якщо не згуртуємось зараз навколо Виговського, Загине все, що ми з батьком Хмелем здобули. Все.
Ах ти ж! Покійний Хмель твого Виговського за сиву кобилу в татар виміняв! Кобила йому ціна! Ми кишки випустимо твоєму Виговському! Кольчугу носить! Боягуз!
Слухай ну, хлопче! Те, що ти образив мене, я тобі вибачаю. Але образу сотника я тобі не прощу ніколи, чуєш?
Ти що гадаєш, що я твоїх вусів злякався? Я тобі кишки випущу! Зайда!
Слухай, ну, хлопче, я ж тебе по-людськи прошу, вибачся перед сотником. І все буде гаразд. Пане сотнику, дозвольте звернутися до вашої супутниці.
Прошу.
Пані Олено, це ви.
Це я, Валько.
Пані Олено, чому ми німцями їдемо? Від кого ховаємося?
А що було робити, коли Юрко, мій рідний брат, Чигирин спалив, всю облогу вирізав, дітей навіть не пожалів. А тепер за гетьманом Виговським полює, та й за нами.